Згідно з визначенням, історія – це наука, яка вивчає минуле людство, покладаючись на письмові та матеріальні свідчення подій. При цьому історики визнають, що, зважаючи на брак документальних свідчень, навіть широко відомі історичні факти мають доволі відносний рівень достовірності. І на одну й ту саму подію можуть бути кілька поглядів, причому кожен матиме раціональне зерно. Варто розуміти, що сучасний погляд на життя так чи інакше впливає на бачення минулого. І достеменно передбачити, як люди трактуватимуть поточні події в наступному сторіччі, неможливо. Водночас найціннішими для дослідників є такі свідчення, погляди й дослідження, які базуються на першоджерелах, себто документах, створених невдовзі після подій, так би мовити, по гарячих слідах. І тут від академічної теорії ми повертаємось на грішну землю. Сучасні гаджети, такі як, наприклад, смартфон з вбудованою відеокамерою, дають змогу детально фіксувати події, що відбуваються. Тобто з документами і свідченнями з місця подій, за великим рахунком, проблем немає ніяких. Кажучи просто, сучасна історія не має білих плям. Моє прізвище Руденко, і це щотижневий огляд мілітарного відео. І вкотре я наголошую на цьому словосполученні «офіційне відео». Тобто мова йде про таке відео, яке, крім певного притаманного подіям війни цензурування, ще й відбиває позицію та погляди не окремої особи, а цілої інституції, хай то підрозділ Зе Ес У, формування чи ціла армія. І знов-таки, вкотре я наголошую, ні достовірність, ні офіційність відео не вартують нічого в разі, коли те відео ніхто не дивиться. І саме тому мілітарні джерела вимушені конкурувати не тільки з цивільними, а й між собою. І наголошую, така конкуренція – це добре. Це стимул до розвитку, і так би має бути. Бо, хай як цинічно це не звучить, нині навіть про війну треба розповідати цікаво. Посилати людей у бій ненавченими означає зраджувати їх. Цю фразу приписують Конфуцію. І вже більш ніж як дві тисячі років вона не втрачає актуальності. Варто визнати, якість навчання військовослужбовців прямо залежить від морально-ділових якостей їхніх інструкторів та командирів. І навіть зараз, на одинадцятому році війни, від одного навчального центру до іншого ця якість відрізняється. Але якщо відповідні умови дотримані, то буквально за лічені дні з цивільної особи можна зробити бійця, який дасть собі раду на полі бою, знатиме засади різних військових професій і загалом стане небезпечним суперником для ворога.
В інженерній підготовці кожна дрібничка має значення. Курсанти мають навчитися окопуватися і маскуватися. Чим швидше ти окопаєшся, тим більше шансів вижити. Це розповідає Віктор, інструктор з інженерної підготовки. На ютуб-каналі Страткому Зе Ес У «Захисники незалежності» вийшло відео про так звану Бе Зе Ве Пе – базову загальну військову підготовку.
Здавалося б, проста справа – бери лопатку і рий окоп. Утім, це уявна легкість, бо правильно облаштована позиція потребує відповідних навичок. Тільки здобувши їх, можна зберегти собі життя та досягти успіху під час бойових дій.
Курсанти повинні навчитися окопуватися і маскуватися. Для чого це треба? Окопування курсанта, чим швидше він закопається, тим більше шансів вижити, тому що свистить, летить і все остальне.
Окопуватися лежачи чи стоячи, рити на двох чи під себе, маскувати травою чи листям. Кожна дрібничка має значення. Та й війна з росіянами коригує в реальному часі курс інженерної підготовки.
Ударний дрон «Vampire» – «Вампір» був розроблений в Україні. Зважаючи на доволі великі геометричні розміри, машина має солідне корисне навантаження, при цьому цей безпілотник складно виявити в темряві. Як результат, серед російських військових цей апарат відомий як Баба-Яга, на честь страшної відьми з казок. Десантники дев'яносто п'ятої бригади застосовують цей Бе Пе Ел А, щоб нищити броньовані авто й танки, руйнувати оборонні споруди та фортифікаційні укріплення ворога. Окрім того, Баба-Яга допомагає відбивати штурм. Як і в казках, зустріч з Бабою Ягою для Івана Дурня є смертельно небезпечною. Кожен дрон оснащено тепловізором, тому вночі він може працювати особливо ефективно.
Коли дрон створювався, планувалося, що ми будемо лише бомбити техніку, яка стаціонарна. Ну, взагалі ми думали, що будемо працювати тільки по стаціонарних цілях. Але в процесі бойової роботи виявилося, що ми можемо бомбити піхоту на відкритій місцевості, і тому ми неодноразово залучалися до безпосереднього відбиття штурмів.
Як уже було сказано, конкуренція військових та цивільних ЗМІ – це стимул прогресу обох видів медіа. Нестандартні формати, нові погляди, ефект присутності та багато іншого є зараз не десь у Голлівуді, а просто тут, зараз, на сторінках Ютубу. Свіже відео, яке було опубліковане на сторінці Сил спеціальних операцій, можна було б назвати в стилі «Все, що ви хотіли знати про С С О, але не знали, де спитати». Це доволі неформатне відео, де ви не побачите зйомок з безпілотника чи екшн-камери. Власне, дивитися на екран треба лише для того, щоб читати запитання, які ставила аудиторія. Оператори восьмого полку С С О України відповіли на десятки запитань від дописувачів соцмереж. Чим держава забезпечує воїнів С С О? Які завдання виконують оператори бойових груп? Які умови служби в підрозділах спеціального призначення? Відверто про службу в С С О. Рекомендую.
У нас зовсім інша робота. Грубо говоря, Альфа – це поліцейський спецназ, ну, грубо говоря, якщо взяти. От. У нас ціленаправленість – це ліса, зараз вже пішли і окопи.
Дивлячись для яких пташок. Якщо на скид, натовські боєприпаси, М шістдесят сім граната чудово себе показала, термобари наші теж себе гарно показали. Якщо брати на F P V, то мені здається, ми на голову вище по кількості і розповсюдженості боєприпасів. Двіжухи відбуваються частенько, але дивлячись, які двіжухи, двіжухи можуть бути там, е, піти ногами зробити якусь роботу, а можна ту ж саму роботу зробити дистанційно, тобто робота робиться постійно.
Певно, багато хто, дивлячись у дитинстві якесь кіно про війну чи про бандитів, приміряв на себе роль снайпера, який знищує ворога єдиним пострілом. Але людина, що дивиться на світ крізь оптичний приціл, снайпером ще не є, бо якісне й дороге обладнання та зброя – це навіть не половина справи. Бути снайпером – це історія про математику і фізику, це історія про терпіння і розрахунки, які треба проводити швидко, не забуваючи про маскування та ворога, який намагається тебе вбити. Бути снайпером – це, так би мовити, стан душі і склад розуму. Сергій – підприємець, доброволець, командир снайперського взводу двадцять сьомої Печерської бригади. Він розповів про свою мотивацію, бойовий шлях та особливості роботи снайпера. І тут варто процитувати героя. Для того, щоб потрапити в снайперський підрозділ, передусім потрібне бажання. двадцять сьома Печерська бригада Національної гвардії. Рекомендую.
Снайпінг я не обирав. Це снайпінг обрав мене. Один мій друг сказав, каже, я ну, на війну йти ну, не, не хочу поки. От, але, каже, хочу сильно допомогти, в мене є снайперська винтовка, ну, вірніше, зброя мисливська, вона, от, а це сімсотий Ремінгтон, ну, по суті, штатна гвинтівка снайперів Сполучених Штатів. От, каже, я хочу її пожертвувати, і, і, це, от, і Е, можливо, згодиться. Ну, я взяв, думаю, віддам снайперам. От. Ну, щ- щось там е, не, не встиг її здати, коротше, в РАО, а, і вона залишилася в мене. А вже о п'ятій ранку снайпери там їхали на, до якогось там мощного інструктора, е, якого вони е, знайшли е, на тренування. Я кажу: пацани, є вінтовка, кажу, давайте я з вами поїду. От. Ми поїхали, і, і цей Ремінтон, ну, такий чорний він був, ну, це мисливська така покраска була, з мисливським прицілом, таким з одним хрестиком всередині Нікон, як фотоапарат, ще за, як зараз. Це такий інструктор, без сошок навіть, підійшов, подивився такий, вздихнув, каже, ну ладно, каже, давай, каже, стріляти.
Є така фраза: систему характеризує не факт наявності чи відсутності помилок, а метод реакції системи на помилку. І певною мірою система медичної евакуації на полі бою – це саме реакція на помилку. Варто зазначити, солдат, який розуміє, що його в разі поранення на полі бою не кинуть, точно має кращий морально-психологічний стан, ніж той, який заздалегідь упевнений, що може розраховувати лише на себе. І, розвиваючи цю думку, доволі поширені епізоди самогубств поранених на полі бою російських солдатів пов'язані саме з відсутністю перспективи медичної евакуації. Відео, яке нещодавно було опубліковано на офіційній сторінці сорок першої механізованої бригади, розповідає про ще один епізод війни, яких насправді дуже багато. Бойові медики, попри мінометний вогонь, вивезли шістьох поранених бійців у безпечну зону. Ворог, ігноруючи Женевські конвенції, намагався знищити евакуаційну машину ударним дроном «Ланцет», але успіху не мав. Відео, яке я вам пропоную подивитися, окрім розповіді учасників подій, містить реальні кадри з місця бою. Варто зазначити, що в цьому епізоді жоден з поранених не загинув.
Прийшла команда провести евакуацію пораненого побратима, скажімо так. Ну і, і почалась операція.
Туди ми їхали спокійно. Було два реба робило в нас.
Доїхали ми туди більш-менш нормально. Коли вже переїхали канал, тоді почались еф пі ві, скиди, міномет почав працювати, але, але проскочили і побратим мене супроводжував машиною.
До каналу і там його ждати. Ну, на обратно.
Побратими контролювали на дронах, підказували, розказували, вели, скажімо так. Коло мене був штурман з позивним «Малий». Він був на рації, він підказував мені, куди їхати, що робити, тому що огляду в машині як такого немає, нічого не видно. Особливо, коли там дим чи, чи пилюка, обзору нема ніякого і нічого не видно. Так що всі, всі приймали участь, всі допомагали.
сто двадцять восьма окрема гірсько-штурмова бригада була одним із формувань Збройних сил України, яке брало участь у російській демоверсії Великої війни. Ні, тут немає жарту. Мова йде про битву за Дебальцеве, фінал якої відбувся взимку дві тисячі п'ятнадцятого року. І так, справді, саме на цій ділянці фронту зони АТО інтенсивність бойових дій була схожа на нинішні реалії, за винятком застосування авіації. Так само, як і зараз, взимку дві тисячі п'ятнадцятого в битві за Дебальцеве, російські війська застосовували тактику масованих штурмів та артилерійських обстрілів. Так само не соромилися обстрілювати житлові квартали. І так само чинили весь спектр можливих воєнних злочинів. Оцінити масштаб тодішніх бойових дій допоможуть цифри. У середньому кожні сорок хвилин відбувався артилерійський обстріл. Загалом за останній місяць боїв війська, які тоді було заведено називати російсько-терористичними, витратили таку кількість боєприпасів, що коли їхню загальну масу розділити на чисельність українських військ, які обороняли місто, то на одного бійця вийде по сім тонн. Це все історія. Якщо заглибитись у неї ще більше, то виявиться, що в третій роті п'ятого Оренбурзького лінійного батальйону, одного з, так би мовити, пращурів сто двадцять восьмої бригади, починав свою рекрутську службу поет Тарас Шевченко. Нещодавно сто двадцять восьма бригада відсвяткувала свій день народження. З цього приводу на офіційній сторінці бригади було опубліковано відповідне відео.
Одна з найпотужніших і найдосвідченіших військових частин Збройних сил України – сто двадцять восьма окрема гірсько-штурмова Закарпатська бригада. Завдяки звитязі і героїзму своїх бійців, Закарпатський легіон без перебільшення став легендарним. Одна з особливостей бригади – єдність із народом, готовність прийти на допомогу простим людям. Ці якості бойова частина виявляла ще задовго до російської агресії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому і дві тисячі перших роках Закарпаття накрили катастрофічні паводки, які завдали масштабних руйнувань і забрали людське життя. Бійці бригади одним із перших прийшли на виручку потерпілим від стихійного лиха. За допомогою бойової техніки знімали людей із дахів підтоплених будинків і евакуйовували в безпечне місце, допомагали відновлювати зруйновані берегоукріплення, зводили понтонні переправи. Багато військових тоді отримали високі державні нагороди, а бригада була удостоєна почесного найменування «Закарпатська».
Історія – це наука про минуле, але вивчення історії може допомогти уникнути помилок у майбутньому. Історія – це наука про особистостей, на яких варто рівнятися, наука про вчинки, які змінили світ. Історію пишуть переможці. І той, хто захистив свою державу, передає нащадкам спадок у вигляді книжок і меморіалів. Історію того, хто захистити державу не зміг, очікує забуття. Українські військові пишуть сучасну історію держави Україна. І так уже сталося, що цю історію пишуть геть не чорнилом. Я традиційно закликаю вас ставити вподобайки, підписуватися на канал та підтримувати нашу армію словом і ділом. І я нагадую, це не фінал і це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Побачимось наступного тижня. До побачення.